Доброго дня! Ви на каналі інтернет-магазину Dvoryk, і сьогодні я вам покажу, як налаштувати модульний екран з контролером Wi-Fi 2. Для цього нам знадобиться програма HD2020, і ми розпочинаємо. На даному етапі на нашому екрані якась нісенітниця, але це ненадовго. Натискаємо файл, новий проект, вибираємо потрібний нам контролер, виставляємо ширину і висоту, в нашому випадку це 192 та 32 пікселі відповідно. Далі створюємо в нашому проєкті нову програму з текстом. Вибираємо область, на якій буде світитись текст. Я хочу, щоб воно світилось на всьому екрані, тому вибираю весь екран. Висвічується якась нісенітниця, тому що наш екран ще не налаштовано. Щоб налаштувати екран, нам потрібно натиснути на установки в лівому верхньому куті, поставити галочку на Hardware Settings, більше налаштувань та базове налаштування. Ставимо ширину одного модулю першого. Далі наша задача просто натискати кнопки і ставити налаштування відповідно того, що ми бачимо. Якщо все налаштовано з самого початку правильно, нічого чіпати не потрібно, просто перевіряємо і тикаємо далі. Тут нам потрібно сказати, скільки ліній висвічується на модулі, і прописати їхню кількість. Тут так само. Далі нам буде потрібно тикати там, де будуть висвічуватись пікселі. Якщо у вас не засвітилося, просто тикаємо назад, а потім знову вперед. Має засвітитися 9-й піксель. Далі можна просто тикати стрілочками до 16. Переміщаємося на перший ряд. Тикаємо ще раз до 16 і так до кінця ряду модуля. Тут ми просто вертаємося, ставимо мишку на наступні ряди, і воно автоматично заповнює всі ряди пікселями. Далі зберігаємо наше налаштування, пишемо йому якусь назву.
І вітаю, ви налаштували екран з контролером Wi-Fi 2.